Привітики, друзі! Дивіться, який в нас електровелосипед зараз на огляді. Це Space від українського виробника Velotrade. Має розмір коліс 18 на 2 125, доволі такі широкі колеса, литі диски і брудозахисні крила ось такі. Потім у нас ще присутній передній амортизатор і потужність двигуна 500 Вт. А акумулятори в нас знаходяться ось тут в пластиковому боксі, вони можуть бути ємкістю 10 або 15 ампер, 48 вольт. Відповідно, запасу руху на електротязі на 15 амперних акумуляторах буде вистачати до 50 км. Наша моделька електровелосипеда має алюмінієву раму. Сидіння комфортне, широке, таке м'якеньке. І ззаді у нас сталевий багажник, куди ви можете навантажити ваш вантаж. Спереді ми маємо такий кошик. Також гальмівна система у нас гідравлічні гальма, доволі швидко зупиняється. Присутній спереді ліхтарик, повороти ззаді тут, три швидкості на електротязі, потім сигнальчик. Ну і такий дисплейчик, на якому видно швидкість, з якою ми рухаємося, заряд акумуляторної батареї та дистанцію, яку ми проїхали. У нас йдуть в комплекті двоє ключиків та дві сигналізації. Кермо регулюється. Потім ми можемо ось так от натиснути кнопочку, і в нас є доступ до акумуляторів. Відкриваємо їх, тут відкриваємо, беремо і витягуємо. І акумулятори окремо занесли, окремо свого електровелосипеда занесли. Якщо ви маєте такі потреби, що кудись вам потрібно його занести, то він легесенький, алюмінієвий. Ось дивіться. Маємо центральну підніжечку, маємо ззаді двоє амортизаторів, щоб він був м'якенький. Якщо вас зацікавила дана моделька електровелосипеда, можете зробити замовлення на нашому сайті, також до нас приїхати в магазин за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, 89. Не забудьте поставити нам вподобаєчку. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Пока-пока!